Добрий день, шановні глядачі, дисковав я, і сталася така невеличка халепа. Не може підняти навіскою. Ну, виявилась проблема дуже проста. Тут есть между баком и э, самим этим распределителем вот такая вот шлангочка. И, короче, тут пробило її і текло масло. Оце временно, щоб просто доїхати додому, замотав її цим ізолентою, от, в слоїв десять. Коли ото підняло, ну, все одно чуть-чуть капає, ну, тем не менее, цього вистачило, щоб доїхати додому з піднятими дисками, бо буває така халепа. Ну, наче все нормально. Відео про те, як по-быстрому это все решить і доїхати, а далі вже треба буде эту шлангочку купляти. Це болюче питання, чого її розорвало? Все дуже просто. Вон, бачите, отут нема. Тут должно ще бути болтами стягнуто, бо з тої сторони стягнуто, а з цієї ні. І воно, виходить, все одно тіліпається бачок і потихоньку рве нашу шлангу. Вона тут невеличка, така сантиметрів десять. І відповідно вона страдає. Все, на цьому, на цьому все буде.